Путін збирається заморозити Україну. Оце так новина. А ніби ми не знали з початку війни, що терористи саме такими методами і будуть діяти, щоб примусити нас до переговорів. Дуже дивно сьогодні чути деяких можновладців і політиків про те, що тільки сьогодні вони зрозуміли цю проблему і намагаються якось її вирішувати. На жаль, люди лишилися з цією проблемою сам на сам. Разом сила у пошуках справедливості. По кількості закуплених Росією у Ірана безпілотників можемо зрозуміти, що цей процес буде довготривалим і, зрештою, нас чекає неминуче. Нас чекає те, що не будуть працювати ні теплоенергоцентралі, ні електромережі, не буде ні води, не буде ні газу, батареї будуть холодні, і якось з тим треба виживати. Але чи справедливо, що сьогодні люди змушені за свій кошт купувати дрова, за свій кошт купувати буржуйки, да зрештою все за свій кошт, що сьогодні і роблять, що волонтери, що звичайні громадяни? Чи справедливо, що коли ми бачимо видатки на Верховну Раду, Кабінет міністрів, Офіс президента, видатки далі на це грьобане велике будівництво, на якісь космічні кораблі і мегавіртуальні проекти, ну у мене питання. Ви зовсім охреніли чи що? Ви сьогодні створюєте площадку «Є дрова». Прочитав новину. Лісове агентство зробило площадку «Є дрова», де кожен охочий може онлайн купити дрова. Сука, та я їх можу купити і на базарі, я їх можу купити на трасі в машині. Питання ж не де купити, питання за що купити. Сьогодні в людей на харчі і ліки вже немає. А ви кажете, купуй дрова. Здавалось би, ця проблема легко вирішується в сільській місцевості. Але по факту людина пішла за дровами і майже сіла до в'язниці, тому що лісничий викликав дільничого, еколога, ну і розвели його на якийсь там хабар або ще щось. Другий випадок, який вже доведений до суду. 3 роки тюрми або 6 мільйонів збитків. Це Львівська область, Стрілківська сільська рада Самбірського району, де людина зрубала 3 вільхи під воду дров, а йому сказали, що це національний парк і сядеш до в'язниці. Ну, тобто, робіть, що хочете, дрова брати в лісі не можна, купити можна тільки на площадці лісагентства «ДроваЄ». Ну це ж бред. Як каже влада, попіклуйтесь про себе самі. А як мені, мешканцю 25-го поверху в Києві, попіклуватись? Нема ліфта, нема світла, нема тепла, нічого. Парашут мені треба, мабуть, взяти, бо ж, може, сходову клітину завалить чи ще щось. Ну, тобто ситуація плачевна. Влада окремо зі своїм баблом, люди окремо без відсутності грошей. Вони можуть зробити ще площадки. Гроші є, машини є, батальйон Монако є. В них все є. От тільки в простих людей ні хріна нема. І це є проблема. Я собі думаю, можливо, звернулась влада чи місцеве самоврядування до компаній деревообробних. Я обдзвонив своїх колег, які мають дуже великі підприємства, з питанням, чи зверталась влада по допомогу. Ну, бо людина, яка виготовляє щось з дерева, очевидно, що є якісь відходи.
На що мені відповіли? В нас нема відходів, але в нас є побічне виготовлення з основного – це брикети і пілети, які сьогодні ми експортуємо до Європи. Так ось, проблема в тому, що сьогодні уряд нібито робить правильно, що хоче заборонити експорт, але нічого не робить, щоб компенсувати тим підприємствам збитки і викупити в них цей продукт, щоб потім чи продати, чи якось розподілити серед людей. Але жодних питань про допомогу до деревообробних підприємств сьогодні не надходило. Це жах. Лишилося до морозів місяць часу, а в нас немає нічого для того, щоб палити в тих буржуйках, яких в нас зрештою теж немає. І поки ми з вами не можемо просто піти в ліс і назбирати дрова, держава або депутати Верховної Ради вирішили тему прибрати під себе і знову відкрити корупційні механізми і шляхи набивання собі кишень. Перше – це реформування лісової галузі від децентралізації до централізації. Ті, хто має справи з лісом, прекрасно зрозуміють, про що я говорю. На щастя, ще не прийнято рішення, але уряд розробляє цю реформу лісового господарства. І новина. Верховна Рада створила тимчасову слідчу комісію, яка перевірить роботу Держлісагентства, Агентства водних ресурсів та екологічну інспекцію на предмет, чому ж це так сталося, що ті підприємства, ті органи замало сплачують у державний бюджет України. І виробили 10 пунктів перевірок цих підприємств. Ви знаєте, коли я почув, хто очолив цю тимчасову слідчу комісію, я зрозумів, що робота буде мега прозорою, мега чіткою, і ми дійсності отримуємо, і держава отримує прибутки. Адже очолив цю слідчу комісію не просто нардеп «Слуги народу», а нардепіще. Наш любимий Микола Тищенко, спеціаліст по волонтерству, спеціаліст в ресторанному бізнесі, спеціаліст по захисту України в Ужгороді, спеціаліст широкого профіля. Людина буде зараз займатися розслідуванням діяльності лісового агентства, Державного агентства водних ресурсів і Держекоінспекції. Боже, мені страшно про результати подумати навіть цієї слідчої комісії. Але ми віримо, що влада діє прозоро, чесно і всім буде добре. Проблема існує, її треба вирішувати. Але чи справедливо, що люди мають вирішувати цю проблему самотужки і сплачувати кошти за дрова, інші енергоресурси, буржуйки і так далі? Очевидно, що сьогодні необхідно вносити зміни до бюджету і окремою стрічкою прописувати розподіл коштів на місцеві бюджети, де органи місцевого самоврядування краще знають цю проблематику і зможуть справедливо розподілити ті кошти для потреби цих людей. Ну, насправді для держави це не такі великі гроші порівняно з великим будівництвом, щоб забезпечити всіх людей дровами і всім необхідним. Тим паче, що за словами нардепів деяких, Нацбанк планує надрукувати ще близько 400 мільярдів гривень. Я не хочу сіяти паніку і казати, все пропало, ми не переживемо, але, звичайно, ми маємо бути готові до всього.
І треба відрізняти специфіку сільської місцевості і великих міст. Адже очевидно, що кожній сім'ї дрова швидше потрібні в сільській місцевості. У містах буде інакше. І дивно, що досі немає роз'яснень уряду, а як діяти містам. Ніхто не спілкується з людьми. Для мене зрозуміло, що в дворі багатоповерхового будинку ми маємо встановити військові намети, інші якісь споруди тимчасові, де будуть встановлені буржуйки, бочки, щоб можна було приготувати їжу. І очевидно, що в містах не на кожну сім'ю потрібно виділяти дрова. Це має бути дрова в кожен двір, де буде розподілятися це тепло між всіма. Ми всі будемо з вами грітися в містах, просто кучкуєтесь в тих наметах. Я говорю це з практики, як було, коли замерз Алчевськ. 30 років газової залежності від Росії. 30 років, в принципі, залежності від енергоросіїв. Сьогодні унікальний шанс позбутися цієї залежності, довести, що українці ніколи перед терористом, перед вимагачом не стане на коліна. Довести те, що українці – це не українська влада, яка протягом цих останніх десятиліть намагалась загравати з Путіном, яка ввелася на газовий шантаж, яка домовлялася про цей газовий шантаж. Юлія Володимирівна, яка двічі підписувала угоди, спочатку віддала ракети, які сьогодні летять по наших містах, потім домовлялися і підписували в Москві газові угоди, де ми майже втратили частину державного суверенітету. І люди казали, станемо на коліна, нам ну ми будемо палити дровами, ми будемо палити соломою, але нам не потрібен газ як терор. Сьогодні Путін, думаючи, що влада весь час підписувала ті угоди, знову піде на якісь домовленості. І ось унікальність сьогоднішнього шансу довести, що українці на коліна не стануть. Довести те, що Росія країна-терорист, так і лишиться без тих домовленостей. І остаточне прощавай Росії буде цієї зими, коли всі карти будуть скриті, і Україна не поведеться на цей шантаж. Україна вистоїть, українці вистоять. Треба віддати належне президенту Зеленському, котрий в своєму нещодавному інтерв'ю сказав, що після знищення 30% критичної енергосистеми, інфраструктури, площадок для переговорів з Путіном не лишилось. І це супер. З терористами ніяких переговорів. А українці вистоять, виживуть, переживемо зиму, і все буде Україна, і все буде перемога. РАЗОМ СИЛА у пошуках справедливості.